Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І щоб потім не питали, це є троль, здається, ісландський троль. Дочка привезла, і я зразу вирішила зробити нові декорації. Мої дорогенькі, сьогодні понеділок, починаємо наш тиждень, як кожен день, як і раніше, з карти дня. Вибирайте свою карту, мої любі, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, які підказочки, що цікаво скажуть нам таро. І так, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, у нас два мечі. Два мечі говорять про, можливо, про... Ой. <laughs> Можливо, про те, що ви чогось, можливо, боїтеся. Можливо, щось вам підказує ваша інтуїція. Будьте сьогодні трошечки обережні. Дивіться, з ким ви спілкуєтеся, дивіться, хто до вас підходить, з якими намірами. Будьте просто обережні. Якщо вам інтуїція підказує, увага, ця людина недобра, щось мій чоловік приховує, чи ще щось, все може бути, тому що ця карта говорить, є там, куди ви йдете, з чим ви займаєтеся, є якісь підводні камні. Будьте просто обережніше сьогодні. Карта номер 2. Сподіваюсь, що вам не доведеться пережити якихось кінжалів чи ще щось. Маю на увазі, мечі є мечі, будьте просто обережні. Карта номер 2. Тут у нас два жезли. Два жезли говорять нам не зовсім те саме, що було тут, але говорять нам теж про двійку, тобто невизначена ситуація. Так само, як і тут, ситуація не визначена. Ця карта говорить про ваш вибір. Ви ніби на роздоріжжі, тобто ви не знаєте, брати наліво, направо, куди йти на роботу. У вас вибір є. Це вже добре, коли є вибір. Погано, коли ви не знаєте, який вибір зробити. Тут, значить, потрібно вам розібратися, чого я хочу. Хочу більше часу, хочу більше грошей, хочу більше бути вдома, хочу більше на роботі бути, бо хочу когось забути, наприклад, так? Тут дивитеся ви самі. Хочу вийти заміж чи хочу тільки для афери. Оце те саме, якщо у вас вибір з чоловіками. Ось. І карта номер 3. А карта номер 3 у нас четвірка монет. З одної сторони, це дуже добра карта, стабільність якась.
Якась стабільність, так? Якщо, наприклад, ви сьогодні вам запропонують якусь роботу, це тільки наприклад, то ця карта говорить, ви будете мати стабільну зарплату, вона буде, можливо, і вчасно, все буде добре, але маленька. І ця карта не обіцяє вам, що ви, наприклад, зможете зробити якусь кар'єру. Це стандартна, консервативна зарплата. Щоб отримувати більше, треба шукати щось краще або десь йти ще на підзаробіток. Ця карта ще говорить, зробіть запаси. Можливо, що ви вже їх зробили. Ця карта може ще говорити про жадібність. Якщо ви з кимось знайомитеся, знаєте, він є жадібний. Але, з другої сторони, ця карта, вона стабільна. Вона говорить про стабільність у фінансах. Тобто у вас немає перепади вверх-вниз. У вас у фінансах стабільність. Так, їх небагато, але вони є. Дорогенькі мої, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.